Привіт! Сьогодні я надумала пошити топ на зав'язках. І шити я його буду в білому кольорі, тому я вирішила, що передня половинка в мене буде подвійна, а задня одинарна. І від цього буде трохи змінюватися технологія пошиву з-поміж тих, що є на Ютубі. Моделювання і припуски на шви можете бачити на екрані. Отож, я починаю шити з задньої половинки. Спочатку підготую її, беремо лицеву сторону і по лицевій стороні проходимо оверлоком по низу виробу. І по обтачці я так само проходжуся оверлоком по низу виробу. В ідеалі, якщо у вас є такий тоненький дублерин, то обтачку продублювати. У мене її нема, так що буду без неї. Далі нам потрібно сколоти обтачку зі спинкою лицем до лиця. Далі нам потрібно зшити на 1 см від краю на швейній машинці і тоді пройтися ось цей шов на оверлоці. Так як це внутрішній шов, його можна було б не проходитись оверлоком, але так як це льон і він дуже сипуча тканина, тому я всі зрізи, навіть внутрішні, буду проходитись на оверлоці. Після того, як прошили на машинці, знімаємо всі булавки і робимо насічки в місцях заокруглень. Тобто ось тут, де по рівному насічки можна не робити, а от в ось цьому місці їх зробити обов'язково. Я не доходжу десь 1 мм до краю. Я зробила насічки в місцях заокруглень і тепер зафіксую це все на оверлоці для того, щоб тканина не обсипалася. Буду орієнтуватися так, щоб ось цей шовчик був десь за міліметрик від шва оверлока. Я пришила обтачку і тепер нам потрібно її попрасувати. Вивертаю ось таким чином всередину, роблячи перекант 1,5 мм. Ну, 1-1,5 виходить, ось так. І відразу, поки буду на прасці, запрасую низ спинки. Ось таким от чином на 1,5 см буду підгортати. Я обмотала ручним стібком поверху і по низу виробу, зафіксувала все те, що щойно пошила, і задня половинка у нас підготовлена. Можна її поки що прибрати вбік. Так як у мене немає ніяких додаткових таких приспособ для вивертання, тому я вирішила такий спосіб з ниткою використати. Тобто відтягую нитку на довжину своєї деталі або трохи більше і кладу її в центр. Тоді загортаю і ставлю під швейну машинку. Ниточки трошки відвертаю вбік і ставлю, орієнтуючись на ось цей жолобок. Роблю невеличку закріпку.
Після того, як розвернулися, підтягую ниточки, щоб там можна ось так от. Підтягую ниточки. Дивлюся, щоб нитка була по центру, загортаю рівномірно. І також ось тут зверху дивлюся, щоб ниточка була по центру, адже вона нам ще знадобиться. Натягую, відрізаю ось цю ниточку, тільки не поплутайте, ось ця, що всередині, має бути довга. Далі куточок можна трошки зрізати. І для того, щоб було легше вивертати, я спочатку ось таким от чином допомагаю. Бачите, в мене немає ніяких додаткових штучок. Ось так от, наскільки мені дозволяють щипчики, я підходжу, підлажу. І ось так пальчиками просто потихеньку розрівнюю. Можна трошки покрутити. І далі нам треба потихеньку ниточку натягувати і розрівнювати ось тут в кінці. Спочатку, може, треба буде нігтиками трошки допомогти, але в загальному процес рухається доволі швидко, і чим далі ви йдете, тим швидше виходить. Далі ниточку я відрізаю. За рахунок того, що ми йшли відразу в край, прошивали, нам не треба нічого підрізати. І все, що нам лишається, це відрізати ниточки і проутюжити зав'язку. І виходить ось така от акуратна зав'язочка. На даному етапі в нас є готові зав'язочки і готова спинка. Переходимо до передніх половинок. Виточки я спочатку заколюю в шов, щоб вона була рівненька, а тоді переколюю ось таким от чином. Вона вже нікуди не з'їде, так як вона зафіксована, але шити буде швидше і легше. Ось тут, де остання, можна зафіксувати подалі. І також я собі намічаю кінець виточки, щоб було легше на машинці орієнтуватися, де в мене має бути кінець.
Зараз я буду з'єднувати передню половинку. Для цього я спочатку прикріпляю свої зав'язки. Верхня зав'язка у мене буде там, де буде куточок, а нижня на 13 см вниз. І ставлю на дві булавки. Хоч вона і тоненька, і можна було би на одну, але якщо брати на одну, то є вірогідність, що десь вона перекоситься. Я цього не хочу допускати, тому я буду ось так от рівненько. І сколюємо від плечової точки по горловині, потім по центру і по низу. В місцях, де проходять зав'язки, я буду додавати додаткову закріпку, тобто буду йти вперед, вперед, назад, вперед, назад, вперед, вперед. Далі, перед тим, як іти на праску, я, як і казала, всі сторони внутрішні буду обробляти на оверлоці. Але перед цим я зрізаю трохи кутик, не доходжу 2 мм, адже це льон і треба про це пам'ятати, якщо трохи різанути, як в звичайній тканині, то потім почне сипатися. На половину вкорочую зав'язку і також другу зав'язку. Вона вже гарно зафіксована, нікуди вона не подінеться. Тут можна теж трошки зрізати. Так, і можна зробити насічки, дві штучки. І тепер проходжусь оверлоком ось так от і ось так от. Ось тут оверлок я не ховаю, я його просто зріжу, нічого йому не буде, це просто для того, щоб тканина всередині не обсипалася. Якщо воно тут навіть на пів міліметрика чи там на пів сантиметрика трошечки розпориться, нічого страшного абсолютно в цьому не буде. Все. І тепер можна вивертати і йти на праску. Спочатку, як зазвичай, запрасовуємо зверху це все діло, а тоді вивертаємо і будемо також робити перекант в 1 міліметрик. Ось я запрасувала, ось це внутрішня сторона, бачите, невеличкий перекант іде. Ось це зовнішня. І ось так от буде. Ну що ж, перед у нас вже є. Тепер треба буде з'єднати його з задньою половинкою. Але, чесно кажучи, мені вже подобається. Так якось воно прикольно виходить, що мені зараз захочеться ще й без рукавчиків щось таке пошити. Знаєте, класична ситуація. Поки шиєш, то 50 разів міряєш. Зробив один-два шовчика і пішов міряти. Потім ще два шовчика і пішов міряти. От в мене починається ця історія.
Так що давайте далі шити спинку, <laughs> поки я не розігралась. Отож, це моя спинка, яка має пришиватися позаду, і пришиватися вона буде як сендвіч. Тобто ми спочатку приколюємо з одного боку, потім ось так от викрійку нам треба розвернути і з'єднати. Ось таким от чином. І шовчик буде схований. Тобто, що я маю на увазі? Ось це у нас спинка, ось це перед, так як воно має бути в подальшому. Загортаю спинку, і вона має бути пришита отак от. Тому спочатку я до передньої детальки приколюю ось таким от чином. Вивертаю. Насправді воно тут все легко, можливо, на камері трошки складнувато виглядає. І ось цей шовчик має попадати ось сюди в розкол. Орієнтуюся по ньому і тоді буду складувати деталі ось таким от чином. Я сколола деталі. Дивимося, щоб кінець він був чітко впирався в шовчик, а також контролюємо, щоб початок виточки з одного боку був на однаковій відстані з іншого боку, для того, щоб потім при вивертанні у вас не було перепадів тканини. Після того, як ми прошиємо бокові сторони, має вийти ось така картина, тобто як зовні, так і всередині шви запаковані. Ось я прошила на прямострочці по прямій. І далі беремо ножниці. Дивимося, де у нас є залишок тканини і де є сильні потовщення. Наприклад, отут, де спинка, можна відрізати навпіл, десь наполовину. Ось так от всередині ми його відрізаємо, залишаючи там 4 мм. Якщо тканина менше сипеться, можна лишати трошки менше. І так само ось тут у нас іде потовщення, ми його відсікаємо. Також у нас іде потовщення на виточках. Можна зробити ось таким от чином. З одного боку і з другого. Ось так от виходить. Тут воно нічого йому не станеться, і тепер я пройдуся оверлоком ось так от. Одна сторона є, друга сторона у мене дзеркальна, аналогічна, і тепер можна вивертати і йти на утюжок. Так, ось так от поки виглядає наш виріб. І нам потрібно зараз зшити плечові шовчики. Так. Роблю це аналогічно, як і робила ось ці боковушечки. Тобто У нас спинка має прилягати до переду. Можна ось так от заколоти. Ось так от я беру, тоді відкриваю шовчик і передньою половинкою огортаю задню плечову ось цю лінію. І виходить, по плечу у нас так само буде повністю закритий шовчик. І завжди, коли робите ось таку люксову обробку, краще себе перевірити. От я собі сколола, можна трошки вивернути і подивитися, що в нас все так, як має бути. Тобто нічого ніде не перекручено, значить можна шити. І так роблю два плечика, зараз зшиваю на прямострочці на сантиметр від краю. Після того, як прошили прямострочкою, нам потрібно зрізати ось ці нитки. Ну, їх можна, в принципі, і оверлоком зрізати. Обов'язково відсікаємо ось цей куточок. Закріпку я робила ось тут. Тобто ось тут нема сенсу робити закріпку, ми її робимо ось тут у нас проходить лінія, і ось тут має бути закріпка. І також ось тут у нас по плечі йде обтачка, ми її зрізаємо приблизно під 1 мм. На неї навантаження сильного немає, тому немає нічого страшного. І тепер проходжусь оверлоком. Ось так от симпатично виходить. І зараз треба йти на утюжок і ось цей шовчик розутюжити. Але щоб дарма не гаяти час, я відразу візьму рукавчики і поки в мене стоїть оверлок, пройдуся по низу рукавчиків по лицьовій стороні. А от тепер можна йти на утюжок. Я відразу проутюжую плечові шовчики, потім проутюжую низ рукавчиків, які я щойно зметала на оверлоці, і відразу ж на виворітню сторону я собі його запрасую. Зараз нам потрібно від одної контрольної точки до другої контрольної точки зробити дві строчки. Це будуть додаткові строчки для того, щоб припосадити рукав. І нам тут потрібно робити їх дві, адже тут рукав воланчик, він має більшу призбірку, і якщо зробити тільки одну строчку, то можна трохи довго гратись і мучитись, набагато швидше зробити ось цю строчку подвійною, її буде набагато легше стягнути і рівномірно розподілити по рукаву. Першу контрольну точку я буду робити на кінець лапки, а другу контрольну строчку на 1 см.
Можна там на пів сантиметрика далі від контрольної точки, головне не менше. І тут, до речі, запам'ятайте, з якої сторони ви робите ось ці строчки, адже шпульна нитка, вона легше тягнеться. Тобто та, яка зараз у нас знизу, у мене нижня строчка на лицьовій стороні, от з лицьової сторони мені й треба буде тягнути. Ось тут у мене йде 1,5 см від краю. Я це робила спеціально для того, щоб робити ось тут подвійну нитку, щоб потім це все було зручно пришивати. І краще потім ось тут пів сантиметрика зрізати на оверлоці, аніж потім тулитися і думати, як то його пришити, щоб нікуди не повилазило. Далі рукавчик згортаємо по рукавному шву і даємо строчку. Ось так от. Так як в нас вже проходився оверлок, то нам кінець важливо правильно зістикувати. При цьому пам'ятаємо, що нижній шар тканини, він трошки більше припосаджується, аніж верхній. Боковий шовчик проходжу на оверлоці. Нитку я не ховаю, я буду підгортати ось так от і ховати її просто всередину. Ось цей шовчик, що ми зробили, нам потрібно заутюжити до подвійної контрольної точки. І тепер, коли вже заутюжили, можна відразу ниточку ховаємо всередину, підгортаємо, так як у нас раніше було заутюжено. Можна зафіксувати булавочками і прошиваємо по низу виробу. При цьому рукав кладемо не ось таким чином, а так, щоб зріз був, тобто ось цей круг був зверху. Так шити набагато зручніше. Інакше, якщо ви будете шити ось так от, то можна ненароком десь наїхати на тканину. А ось так ви повністю бачите всю окружність, яку ви шиєте. Ось тут, в принципі, для того, щоб було легше, по основі, по передній половинці можна пройтися зараз прямо строчкою десь за пів сантиметра від краю, для того, щоб зафіксувати і було ж легше шити. Я, мабуть, так і зроблю. І тут треба від центру йти. Тобто, якщо у вас отут якась частинка на 1-2 мм випирає, не треба її урівнювати, навпаки, краще ось тут по тканині згладити, і тоді це буде більш правильно. Бо якщо ось тут почати робити, то там перекант може зійти на нуль. Так як ми рукавчик приутюжували до подвійної контрольної точки, то ось тут по боковому шву дуже легко все пристиковується.
Саме через це ми її заутюжували на конкретну сторону, щоб потім шовчик легко було вкласти і потім пришити рівно. Тобто цей шовчик, він йде в згин в різні сторони. Ось так от. Ось, з вивороту у мене виходить, якщо ось тут вивернути, то лице і лицем до лиця рукавчик. 4 контрольні точки: низ, верх, подвійна контрольна точка, одинарна контрольна точка. Також відразу можна доставити по одній булавочці понизу, щоб легше було проходити ось це заокруглення. Тут воно має однакову довжину, однаковий згин, то це легко зробити. Далі. Ось тут, як бачите, рукавчик наскільки більший за пройму, тому згадуємо, що у нас ниточки правильні були з лиця, ми їх зараз і знаходимо. Ось. І за них і тягнемо. Тобто за ті нитки, які були в шпульці. І наша задача зараз стягнути так, щоб довжина по рукаву була такою ж самою, яка і по проймі. Так, стягнули. У мене вони трошки зараз коротший рукавчик. І я ось так от підтягую, поки він не стане однаковим. Все. Розрівняла, точніше, як порівняла обидві сторони, щоб вони були однакові по довжині. І тоді ниточки з іншого боку теж трошки підтягую, щоб вони зафіксувалися. А тепер уже розрівнюю ось цю строчку. Роблю так, щоб вона була рівномірна. Шиємо призбіркою доверху. Починаю з куточка. Ниточки поки ми в сторону відкладемо, відріжемо їх вже, коли прошиємо рукавчик. І на 1,5 см йдемо на швейній машинці. Ну що, наш топ майже готовий. Нам потрібно тільки зараз обробити зріз по рукавчику. Причому зрізати я його буду десь на пів сантиметрика. Ниточку я ховаю циганською голкою, самою звичайною. Спочатку трошки підтягуємо, щоб ось тут не було надлишку ниток. Краще їх зверху трошки зрізати, аніж потім ось тут у вас буде наплив ниток.
Бо потім це виправити вже буде важко. Майже готово. Лишилася остання лінія по прямій строчці. Саме ось тут, де я заметувала обтачку і спинку, я її робила для того, щоб можна було зробити повністю вокруг однією строчкою. Тобто, зараз я проходжусь від бокового шва, там закріпку буде видно найменше. Проходжуся по низу спинки, потім по верху, продовжую ось так от і йду вокруг до ось цієї точки, де я починала. Таким чином я зафіксую обтачку, я зафіксую низ спинки, і також оці всі внутрішні припуски в мене теж будуть зафіксовані, і потім в процесі мені буде легше прасувати цей виріб, і більш він буде зручний в носці. Показую, що в мене вийшло. Доволі рівно. От тут зовсім маленька хвилечка пішла, але нічого страшного, я його зараз просто розутюжу. Приколдес. Ну такої речі в мене ще точно не було. Примірка.